Доброго ранку, мої любі дітки! Як ваш настрій? Гарний? У мене теж гарний, це пречудово. Тому сьогодні хочу почати з вами рубрику «Домашні улюбленці». І ось про кого піде мова. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані. Поза щоки зерна так напихає звір. Як ви думаєте, хто це такий? Так, це хом'як. Тому сідайте зручненько і будемо уважно дивитися і слухати.
У світі існує більше ніж двадцять видів хом'яків, але переважно тільки чотири види утримують як домашніх улюбленців. Такі види, як джунгарський, сирійський, Кемпбелла і Роборовського. Найпопулярнішим видом, який продається в зоомагазинах, є сирійський хом'як. Взагалі-то хом'яки маленькі за розміром, мають дуже короткий непомітний хвіст і коротенькі лапки. Довжина тіла від дев'яти до тринадцяти сантиметрів, а хвоста від двох до трьох з половиною сантиметрів. Очі має великі, ніби чорні дві намистинки. Вуха маленькі, злегка виступають із хутра. А хутро у хом'ячків густеньке, але коротеньке, має сіреньке забарвлення. Вдома хом'ячків тримають у клітці, а у дикій природі родичі одомашнених хом'яків дуже рухливі і саме тому рекомендують встановлювати в клітці колесо, і ваш улюбленець залюбки буде бігати в ньому. Мало кому відомо, що насправді хом'яки всеїдні тварини. Звісно, жодний хом'ячок не відмовиться від смачного зерна. Та в природі вони з радістю їдять також траву, коріння і навіть комах. А ще дуже полюбляють горішки, насіння соняшника, кукурудзу, фрукти, овочі і трохи м'ясо. У дикій природі в хом'яків дуже багато ворогів, і тому вони риють нірки в землі. У своїх підземних будиночках хом'яки зазвичай роблять декілька окремих кімнат і два виходи. Всім відомо, що у хом'яків великі щічки, в яких вони ховають та переносять їжу. Часто вони напихають так багато їжі за щоки, що їх голова збільшується в два-три рази. А мама хом'ячиха може таким чином, у випадку небезпеки, приховати навіть своїх дітей. Зубки у хом'ячків ростуть протягом всього життя, і точать вони їх об крейдочку.
Загалом хом'яки не люблять жити у парі, полюбляють самотність, тому тримати вдома таку тваринку – одне задоволення.
Ось ми з вами познайомилися з таким чудовим хом'ячком. Дітки, а скажіть, будь ласка, в кого вдома є хом'ячок? Якщо є, то намалюйте, будь ласка, свого хом'ячка. А якщо в когось немає, намалюйте будь-якого і пришліть мені на згадку. І обов'язково придумайте йому ім'я. А я була рада з вами працювати. Бувайте, дітки, до нових зустрічей!